70% жителів Кіровоградщини не можуть сказати, як ставляться до створення об'єднаних територіальних громад. Це дані соціологічних опитувань Центральноукраїнської соціологічної лабораторії. Нагадаємо, дослідження проводили з 17 по 30 червня. Впродовж цього часу вибірковим методом стандартного інтерв'ю опитали 600 респондентів. Похибка досліджень складає 4,2%. Негативно до створення громад відноситься здебільшого сільське населення старшої вікової групи. Тут показник склав понад 6% опитуваних. Ще 24% респондентів на питання, як ви ставитесь до об'єднаних територіальних громад, відповіли швидше позитивно. Це здебільшого молодь і середня вікова категорія, що мешкають в обласному та районних центрах.
Більшість, 70%, не розуміють, які плюси, які мінуси це їм принесе. Через те, <clears throat> да, ну і тут же я відзначу, коли б сказали, що люди проти цього, це була б абсолютно неправда, оскільки негативу фактично немає. 6% людей, вони негативно до цього ставляться, але не через те, що це державна політика, а через соціально-демографічні фактори. Я спеціально.